Як на Рівненщині зустрічали евакуаційний поїзд, що вирішували на сесії міської ради? Чи справді молоді чоловіки виїжджають за кордон? Про це й не тільки розповідаємо далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Рівненщина прийняла вже 10-й за 2 тижні евакуаційний поїзд. Сьогодні до області прибуло 17 жителів Донеччини, майже усі з Костянтинівки. Переважна більшість – це люди похилого віку. Найстарший з евакуйованих – 90 років. Новоприбулі отримають статус внутрішньо переміщеної особи, будуть забезпечені житлом, соціальним супроводом і гарантованими державними виплатами. Рівняни провели в останню дорогу героя Максима Лагерєва. 32-річний боєць помер 8 серпня у лікарні внаслідок важких травм. Більше про життя і військовий шлях захисника розповідаємо у сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із 32-річним героєм Максимом Лагеревим. Захоплювався риболовлею, був добрим, щирим, ніколи не відмовляв у допомозі. Таким його пригадують рідні.
Він був життєрадісний, людина, яка хотіла жити, працювати, досягати чогось в житті. Він важко, важко працював і він був дуже доброю, веселою і чуттєвою людиною.
Максим Лагерєв народився та виріс у Квасилові, навчався у місцевій школі. Вищу освіту здобув у Квасилівському професійному ліцеї за спеціальністю електрогазозварювальник. Після навчання працював у будівельній сфері. У квітні цьогоріч Максима мобілізували до лав Збройних сил України. До того військову службу він не проходив.
Ніхто навіть не підозрював, що поруч з нами проживає герой, який, не задумуючись, піде захищати Україну і віддасть своє життя за те, щоб серця його друзів, його рідних билися.
На жаль, 32-річний солдат Максим Лагерєв помер у лікарні 8 серпня 2025 року внаслідок важких травм, отриманих під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку.
Мав дуже багато друзів, всі люди про нього дуже гарно відгукуються, завжди вітався, ніколи не проходив повз, завжди запитає сусідів, як їх справи. Його дуже-дуже всі любили, і жахлива втрата такого молодого, квітучого життя. Дуже тяжко. Сумуємо всім селищем.
Заупокійну службу за Максимом Лагеревим провели у його рідному селищі. Поховали захисника на алеї героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному поліцейські встановлюють зловмисників, які підпалили кіоски на одному з місцевих ринків. Вогонь пошкодив стіни торгівельних точок. Слідчі розпочали досудове розслідування. Особи зловмисників та сума збитків наразі встановлюються. Деталі далі у прямій мові.
Наразі встановлено, що невідомі особи побили охоронця ринку, а потім облили легкозаймистою речовиною шини на даху одного з ларьків та підпалили їх. Вогонь поширився і на стіни двох сусідніх торгівельних точок. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Крім того, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень охоронцю.
Підприємцям Рівного не продовжили оренду землі поблизу ринку Дикого. Екс-очільник міста Володимир Хомко склав повноваження депутата Рівнеради. Це було головними подіями на засіданні сесії міської ради. Детальніше у сюжеті «Сфери».
Відбулося друге пленарне засідання перерваної сесії Рівнеради. Серед питань, які вимушено перенесли, продовження оренди землі для підприємців ринку Дикого на вулиці Здолбунівській. Частина людей продовжує турбуватись про долю дороги поруч з ринком.
Це все будувалося і надавалося виконавчими органами, затверджено виконавчими органами, виключно як ділянка, під'їзд, наголошую, до ринку і стоянка для підприємців ринку.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, у планах міської ради врегулювання руху транспортних засобів та пішоходів, а також уникнення заторів на вулиці Здолбунівській. Це продемонструвало голосування міських обранців.
Все, що хоче забезпечити місто, це безпосередньо проїзд вільний, прохід і безпекова складова для всіх верств населення, особливо коли, наприклад, там відбувається <clears throat> скупчення чи затори, відповідно, це зробити так, щоб був вільний проїзд, і так само для всіх підприємців, було забезпечення робочі місця і для тих людей, які просто проїжджають повз тієї вулиці.
Також під час засідання екс-мер Рівного, голова фракції «За майбутнє» Володимир Хомко склав повноваження депутата Рівненської міської ради. 31 депутат підтримав це рішення.
У нас дуже дружня фракція. Були гарні стосунки. Хочу побажати, щоб цю каденцію ви були нормально, щоб не було ексцесів, все було добре.
Серед основних питань, ухвалених на засіданні Рівнеради, затвердження програми капітального ремонту, реконструкції, заміни, встановлення дитячих та спортивних майданчиків на об'єктах, що є в комунальній власності.
Ми показали 30 серпня, ми відкрили інклюзивний майданчик, він один з кращих сьогодні є. І в свою чергу наші ветерани спробували там займатися, для них дуже все сподобалось, тому що він передбачений для всіх, тобто вони перепробували повністю всі снаряди. І єдине, що їх прохання до нас, до депутатів, для того, щоб передбачити Зробити певні проекти в всіх парках, скверах, в кожному мікрорайоні, для того, щоб, наприклад, не їхати тільки в один, а мати вже в кожному районі свій такий майданчик, який для всіх буде верст населення і допоможе нам так само підготуватись і до різних видів спорту.
Загалом на засіданні розглянуто кількасот рішень, більша частина яких стосувалася земельних питань та виділення матеріальної допомоги рівнянам, які потребують лікування.
Всі чотири тролейбуси «Соляріс», що надійшли минулого місяця із польського Любліна, вже курсують вулицями Рівного. Машини працюють за маршрутами номер 1 та 7. Із прийняттям в експлуатацію «Солярісів» парк Рівне електроавтотрансу поповнився екологічним, пасажиромістким та інклюзивним громадським транспортом, зазначають у Рівнераді. Кожен тролейбус вміщає близько 100 пасажирів. Чоловіки масово виїжджають з України. Такі повідомлення ширилися соцмережами після того, як уряд змінив правила перетину державного кордону. Однак, чи справді українці, рівняни зокрема, ринули за кордон, а на пунктах пропуску утворюються довгі черги, дізнавалися наші журналісти.
Минає тиждень, відколи в Україні дозволили виїзд за кордон чоловікам від 18 до 22 років. На автостанції Рівне поблизу платформ міжнародних автобусів чимало людей. Серед них з валізами чекають своїх рейсів і юнаки, щоправда, говорити з якою метою і куди вони прямують, не хочуть. За словами водіїв міжнародних рейсів, чоловіки їдуть за кордон, однак суттєвого збільшення потоку вони не помічають.
Ні, нічого не збільшилось. Там один-два додавалось пасажира, ці, що молоді хлопці, більш ні. Пропускають без проблем. І наші так само і поляки.
В адміністрації автостанції також повідомили, що рівняни не скуповували масово квитки на міжнародні рейси.
На даний час кількість пасажирів не збільшувалась. Можна сказати, що навпаки, з настанням осені, з 1 вересня, пасажиропотік на міжнародних рейсах трошки впав.
Водночас у соцмережах одразу після набуття чинності змін активно ширилася інформація про збільшення черг на кордонах та виїзд хлопців. Однак прикордонники цю інформацію спростовують.
З того часу вони слідують через кордон щодня, їдуть як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Однак, як такого ажіотажу на кордоні та черг з цієї категорії подорожуючих наразі немає.
Щодоби через пункти пропуску Волинського прикордонного загону в обох напрямках проходить близько 10 тисяч осіб. У вихідні ця цифра збільшується на кілька тисяч. За словами прикордонників, серед чоловіків віком від 18 до 22 років не спостерігається масового напливу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Із Рівненського перинатального центру виписали поспішайку, яка народилася з вагою всього 950 грамів і зростом 42 сантиметри. Дівчинка з'явилася на світ у травні, а медики понад 70 днів боролися за її життя. Малеча вчилася самостійно дихати і їсти. Зараз вага Вікторії 2 кілограми 200 грамів, а зріст збільшився на 5 сантиметрів. Дівчинка почувається добре і активно розвивається, повідомили у медзакладі. Таким запам'ятався четвер, 4 вересня у Рівному та області. А більше новин традиційно шукайте на наших онлайн-ресурсах і, звісно, стежте за ефіром. На все добре.